Я кілька слів скажу перед презентацією своєї програми про себе. Я вже майже двадцять років пов'язаний із факультетом української філології. Свого часу я тут здобував вищу освіту, згодом навчався в аспірантурі, вже майже десять років працюю викладачем. Так, за цей час в мене були е, <clears throat> різний досвід, можна знову ж таки згадати. Минулого року працював у приймальній комісії. Так, за цей час я і займався іншою діяльністю, зокрема здобув другу вищу освіту юридичну, працював в органах державного управління, зокрема в апараті облдержадміністрації, в приватних компаніях, викладав в інших вишах. Але, зрештою, саме завдяки своїй альма-матер мені вдалося реалізуватися як науковцю, як, зрештою, викладачу. Як претендент на посаду декана я хочу ознайомити із власним баченням розвитку факультету. В першу чергу для мене пріоритетними виглядають саме п'ять цілей. Це підвищення якості освітнього процесу на факультеті. Друге – це створення можливостей для реалізації потужного науково-дослідницького потенціалу факультету. Третє – ефективна робота факультетського студентського самоврядування. Четверте – запровадження принципів відкритості, колегіальності ухвалення рішень у сферу управління на факультеті. І п'яте – це формування дієвої системи профорієнтаційної роботи. Всі ці цілі вони конкретизуються в конкретних заходах, які я намагався представити в своїй програмі. За браком часу, на жаль, я не маю е, можливості розкрити е, всі ті заходи, які я ставлю, які я пропоную для досягнення цих цілей, яких я озвучив. В роздаткових матеріалах я намагався в такій лаконічній формі представити безпосередньо ці моменти. Я не ставив собі за мету безпосередньо написати обширну, але мало інформативну програму. Для мене важливим було лише те, що можна досягнути. Як мені, як декану, і, власне, як усьому колективу, який представляє факультет української філології. Я е, хочу зупинитися на, як на мій погляд, на найважливіших моментах, а інші, якщо буде у нас дискусія, ми тоді обговоримо, можливо, е, деякі пункти моєї програми і виглядають там провокативними і потребують детального з'ясування. В першу чергу я хотів би наголосити на потребі на участі факультету в грантових наукових е, проєктах. Сучасна освіта, вона не може і не, не пропонує науці безпосередньо фінансування виключно за кошти державного бюджету або університету. Тут потрібно залучати ресурси, які пропонують недержавні наукові інституції. Факультет має брати активну участь у таких проєктах і реалізовувати відповідно як колективні, так і індивідуальні е, проекти. Прикметно, що ми маємо, не маємо обмежуватися лише діяльністю науково-педагогічних працівників. Мова йде безпосередньо про залучення до таких проєктів і студентської молоді. Ну, для прикладу, може бути стипендіальна програма фонду Віктора Пінчука. Тому що ці ресурси, вони лишаються, дозволяють розширити можливості нас як науковців і досягненні результатів, які будуть безпосередньо позитивно сприйняті як на рівні безпосередньо освітньої, так і наукової діяльності. Другий важливий пункт в моїй програмі – це налагодження комунікацій зі студентством. Я вважаю, що як керівник факультету зі студентами потрібен налагодити діалог, тому що не можуть стосунки вибудовуватися лише в імперативному порядку. Декан має чути студентів, а студенти, в свою чергу, мають чути і декана, і викладачів. Лише така форма комунікації дозволить сформувати розуміння проблем, які виникають в студентському середовищі, та спільними зусиллями їх реалізовувати. Наступний важливий момент – це запровадження реального рейтингового оцінювання діяльності студентів. Така система дозволить врахувати не лише навчальну діяльність, а й безпосередні здобутки в культурно-виховній, науковій, спортивно-масовій роботі. А формування такого рейтингу виявить найбільш обдаровані, найбільш активних та творчих студентів, відзначення яких буде, я переконаний, стимулювати до навчання. Це одна із форм мотивації навчання, з чим зараз дійсно виникають певні проблеми, особливо в старших курсів. Ще одним важливим моментом, як для мене, це принципово, це є запровадження принципів відкритості та колегіальності ухвалення рішень на факультеті. Я наголошую на цьому, тому що це не пусті фрази, це вимоги сьогоднішнього дня. З іншого боку, власне, кулуарність ухвалення рішень подекуди провокує протиріччя на, на факультеті. І подекуди та така негативна репутація, яка склалася навколо факультету, вона пов'язана знову ж таки із тим, що рішення ухвалюється одноосібно, що і провокує, скажімо, несприйняття. І останній важливий момент – це активна профорієнтаційна робота, яка подекуди е, одним із заходів такої профорієнтаційної роботи може бути поглиблення співпраці із коледжами нашого університету, маю на увазі Сарненським та Дубенським. В першу чергу, оскільки випускники цих коледжів – це є цільова аудиторія для вступу на наш факультет саме на скорочений термін навчання. Відповідно, суть ідеї полягає в наступному. Сформувати своєрідні такі виїзні консультаційні групи, які впродовж року будуть проводити чи лекційні, чи Е, практичні заняття. За результатами таких сесій буде проведене комплексне підсумкове випробування, що дозволить нарахувати додаткові бали для випускників коледжів нашого університету, і вони будуть мати можливість, ну, отримують таку своєрідну преференцію, але вона буде, ця преференція, обґрунтована. Це в першу чергу дозволить зацікавити самих випускників цих коледжів, щоб вони вступали в першу чергу саме до нашого університету. З іншого боку, це буде як е, активна протидія тій е, такій подекуди навіть агресивній е, роботі інших вузів і залученні наших е, студентів наших коледжів на навчання е, в інші університети. Тому я вважаю, що це комплекс оцих заходів і може сприяти досягненню того е, успіху в розвитку факультету. Тому що в сучасних умовах доводиться говорити про те, що ми є частиною е, ринкової системи. Ми мусимо боротися і створювати відповідні е, конкурентно спроможні можливості для наших випускників. Лише комплекс цих заходів на освітньому, на науковому, на профорієнтаційному рівні дозволить досягнути такого е, успіху. І зрештою, вже на завершення, е, я глибоко переконаний, що декан – це в першу чергу висококваліфікований менеджер, який акумулює усі ресурси на розвиток факультету. Дякую за увагу, чекаю на ваші запитання.